Привіт! Сьогодні ходила прогулятися. Така погода гарна, сонечко. От і зайшла, купила собі смаколиків до кави. Такий штрудель. Хвалили дуже, казали, що смачний, яблучний взяла попробувати. І отакі, як ми раніше називали, союзне печення. Якщо хтось пам'ятає це з дитинства. Ой, дивлюсь, аж сльози. <laughs> Воно дуже смачне. Раніше його ніде не було, воно було тільки в Харкові. Я пам'ятаю, ми <clears throat> збиралися на базар, їздили, ну, як раніше всі, на вихідні. Щось треба купити, їдемо п'ять годин, встаємо, сідаємо на першу електричку і, ну, там купили все, що треба. Їдемо назад, а на вокзалі там був такий буфет, магазинчик, і там було, пам'ятаю, такі е, сосісочки тоненькі, тільки там були в Харкові. І от таке печення союзне. Ну, таке бисквіт, а перемазане таким вареничком. І вафелька зверху. І оце обов'язково ми його купляли. Воно дуже смачне. Для мене було це дуже смачно. Ніде такого не було. І тепер я як бачу десь у себе тут в магазині, в одному тільки. Завжди купую це. Прям така ностальгія. Отак, смак дитинства, коли ще всі були живі. Таке життя.